І підійшли фарисеї та саддукеї. І, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба, він відповів, промовив до них: Ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо, а ранком сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: «Стережіться уважно фарисейської та саддукейської розчини». Вони ж міркували собі і говорили: ми ж хлібів не взяли. А Ісус, знавши те, запитав: чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про 5 хлібів на 5000, і скільки кошів ви зібрали? Ані про 7 хлібів на 4000, і скільки кошиків ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та саддукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: За кого народ вважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів та сказав: Ти Месія, Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього промовив: Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти камінь, а на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного. І що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Месія, Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня.
І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Стань за мною, сатана, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з тут приявних не скуштують смерті, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своєму».